Ви приїхали до Львова на подію, яка називається «Я дію, перемагає Україна». Я, Наталія Панченко, дію, а перемагає Україна. Ми, з вашого дозволу, назовемо тільки два заходи, які були за вашої участі з першого дня повномасштабного вторгнення. Це, по-перше, наші глядачі пам'ятають шалені акції протесту на кордоні України і Польщі, і Білорусі, коли ви блокували фури, які їхали в обидва боки, для того, щоб заборонили проїзд і для того, щоб ці держави Білорусі і Росія далі не могли отримувати прибутків.
Польщі і Білорусі. Так.
Це одна із акцій. А в травні ви організували марш подяки полякам від українців, який зібрав понад 20 тисяч глядачів. Ми зараз маємо можливість на екранах подивитися архівні відео, як це відбувалося. То ми маємо для вас питання якраз відповідно до назви заходу, який організовує Міжнародний інститут освіти, культури, зв'язків з діаспорою, на запрошення якого ви приїхали. То що ви робите для того, щоб Україна перемагала, крім цих двох заходів?
<laughs> Насправді ми робимо дуже багато заходів, і громадська ініціатива, яку я представляю, Євромайдан Варшава, створилася у Варшаві ще в 2013 році. Відтоді ж ми почали активно діяти. Якщо говорити про сьогодні, то ми діємо в кількох напрямках. Перший – це інформаційний і адвокаційний. І тут ми, власне, організовуємо найбільші у світі акції на підтримку України. На марші подяки полякам було 20 тисяч осіб, як ви зазначили. Потім після того ми ще зробили наступний захід, який став наймасштабнішим відзначенням Дня Незалежності України у світі. У центрі Варшави ми зібрали 25 тисяч людей, які відзначали День Незалежності України, на який приїхало дуже багато міжнародних журналістів. І основним гаслом цієї акції ми зробили Russia is a terrorist state і заклик до всього світу про офіційне визнання Росії країною-терористом. Крім цього, ми допомагаємо Збройним силам України. Від 24 лютого наша організація закупила і передала допомоги Збройним силам України на понад 150 мільйонів гривень, і ми далі продовжуємо це робити. Крім цього, ми теж промуємо Україну в Європі. Ми організовуємо акції не лише у Польщі, а в різних країнах світу, в залежності від того, яка є необхідність. Наприклад, коли саміт НАТО відбувався в Мадриді, ми організовували акцію в Мадриді. Коли нам необхідно було їхати до канцлера Німеччини, щоб переконати його посилити санкції на Росію, ми їхали і організовували акцію в Німеччині. Коли нам треба було їхати під Європарламент до Брюсселю, ми їхали в Бельгію до Брюсселю. І так, в залежності від того, що потрібно Україні і на кого треба тиснути, яким чином цієї цілі досягти, так ми діємо, там ми організовуємо акції, і в нас уже багато волонтерів по всьому світу, в різних країнах, не лише в Польщі.
І
Очевидно, ви знаєте ті больові місця, на які треба тиснути, бо після кожної акції відбувається такий процес непокори, <laughs> верніше покори з боку тих, на кого ви тиснете, і ці вимоги, які ви вимагаєте, реалізовуються. У вас прикраса така дуже символічна. Це ви з Польщі привезли до України, чи вже вам тут подарували?
я привезла це з Польщі до України, але в Польщі я це купила на благодійній ярмарці в підтримку України. І це робота однієї з українських майстринь, яку я, власне, собі купила і постійно ходжу з нею в Польщі, тому що для мене це вираз моєї самоідентифікації.
Угу.
Я її дуже люблю, це одна з моїх улюблених прикрас, до речі.
Якщо так порівняти підтримку поляками українців навесні і зараз, чи є різниця?
Немає. Зараз інші виклики, зараз інші потреби, але різниці немає. Поляки як були добре налаштовані до українців, так і є добре налаштовані. Вони як віддавали останні, так і віддають останні. Інша справа, що вони так само, як і ми, вже втомилися від війни, що в них зменшилися можливості, якщо там на початку і фірми, і люди приносили гроші, їжу, одяг, все, що могли, то зараз, можливо, немає такого ресурсу, як був на початку, плюс немає такої емоційної потреби. Ну і плюс в багатьох країнах Європи, в тому числі в Польщі, зараз розпочинається економічна криза, і, в принципі, чесно кажучи, вони починають більше переживати за себе. І це, в принципі, природньо. Але якогось спаду підтримки або незацікавлення українцями чи незадоволення, чогось такого абсолютно немає. Вони й далі відкриті, вони й далі дуже допомагають, вони навчають наших дітей, вони допомагають нашим переселенцям, які переїхали з України, і біженцям працевлаштуватися, вони знаходять для них роботу і далі діють пункти гуманітарної допомоги для українських біженців на території всієї Польщі. Деякі з них організувала діаспора, так як ми, наприклад, організували у Варшаві, але багато з них організовують просто польські організації, тому що вони хочуть допомагати українцям і хочуть в такий спосіб підтримувати Україну в цій війні.
Поставимо питання трішки з іншого ракурсу. Моменти, коли ви найбільше пишалися українцями, які виїхали в Польщу. Ну і навпаки, чи були моменти, наприклад, за які вам соромно?
Ну, ситуації бувають різні, тому що дуже важко сказати про всіх українців і дуже важко сказати про всіх поляків. Ми прекрасно розуміємо, що це нереально. Звісно ж, у нас були найрізноманітніші ситуації. Іноді нам було соромно, іноді нам було там боляче, іноді нам за когось доводилося червоніти, але це завжди діє в дві сторони, це не залежить від того, українці це чи поляки. Коли я була зворушена українцями, це, власне, марш подяки, який ми організовували, який ви тут показали на екрані. Ми просто дали ініціативу, що ми зробимо такий марш подяки, бо хочемо подякувати полякам за все, що вони роблять для України.
І попросили людей прийти. І якщо чесно, у нас навіть Так, у нас навіть жарти такі ходять.
І тут прийшло 20 тисяч.
Ну, поліція в мене на початку питає, скільки буде людей, бо поліція має забезпечити порядок. Як ми маємо приготуватися? Я кажу, ну, думаю, що 1000 буде. <laughs> Потім підбігає поліцейський хвилин через 15, каже, пані Наталю, вже 5 тисяч, що робити? Кажу, ну, не знаю, ну, буде, певно, 5. Потім підбігає, вже 15. І в кінці підходить, ну, 20 було. І, власне, так ми довідалися, скільки нас взагалі було, бо поліція рахує людей і має забезпечити безпеку. Мене вразило, по-перше, наскільки наші люди вдячні, і це вразило всіх. Там люди на вулицях, які бачили цей марш, вони просто плакали. Тому що вони розуміли масштаб і силу цієї подяки, наскільки вона йде зсередини, що люди кидали все, приходили з маленькими дітьми, старші приходили, придумували різні ініціативи. Хтось просто напік дома якихось пряників, роздавали пряники. Дівчатка наплели браслетів українсько-польських, роздавали браслети. Хлопці закупили, я не знаю, тисяч 5 тюльпанів і просто жінкам дарували квіти. Люди обіймалися на вулицях, плакали. Це було наскільки зворушливо, що тоді, коли я вела цей марш, я пишалася українцями. Я була наскільки щасливою, по-перше, що так відгукнулися на нашу акцію, а по-друге, що ми показали всьому світові, що ми вміємо не лише приймати допомогу, а ми вміємо чудово і щиро сердечно дякувати за цю допомогу. І я думаю, що це багато кому показало, наскільки українці сильні і наскільки ми вдячні. І нам неодноразово, і в Польщі дуже багато разів згадують з величезним захопленням цей марш, тому що він був в прямому ефірі на всіх польських телеканалах. Для поляків це теж було щось надзвичайне, і вони самі теж не очікували, що це буде аж таке масштабне дійство.
Wprost – це не останнє видання в Польщі, далеко не останнє.
<laughs>
І ви, за його версією, активістка року. Поряд із вами, не ви поряд, а поряд із вами стоїть Олена Зеленська, дружина президента України.
Так.
Як це вам почуватися активісткою головної року у Польщі?
Не знаю, трохи відповідально може, а так, в принципі, нічого нового. <laughs> Тому що я дуже давно вже є українською активісткою у Польщі. І, в принципі, для мене не було чимось новим бути активісткою. Для мене більше було чимось новим, що за 9 років мого активізму я вперше отримала якусь нагороду. Тому що зазвичай, ну, по-перше, ми ніколи, активісти, волонтери, ми того, що робимо, ми ніколи не робимо для нагород. По-друге, я навіть не знала, як це відбувається, хто кого куди зголошує. Мені прийшов імейл, що мене запрошують на нагородження, прийти на Ну, це величезний концерт, це польська нагорода, де збирається вся країна, там відзначають спортсменів, наприклад, Ізу Швьонтек відзначали разом зі мною, яка є першою ракеткою світу, Каю, відому польську співачку. І я думаю, певно, вирішили просто українців запросити, щоб ми прийшли подивитись. Ну, та й прийду. Потім приходить уже мейл за день, здається, до нагородження. Будь ласка, підготуйте до однієї хвилини промову, бо обраних людей, яких оберуть, вони матимуть час на промову. Ну, і це мене не стосується. І я собі пішла, сижу, нормально себе почуваю. Нагороджують премією там за мир у світі Олену Зеленську. Думаю, а, це, певно, тому мене кликали, бо ж Україна. Хлопаю. І тут вони оголошують активістка року і кажуть мені виходити. І я, якщо чесно, в шоці. Тому що...
І ви в цей момент розумієте, що Олена Зеленська прийшла, бо вас нагороджують.
Та, і я така думаю, боже, що ж то робити?
Де моя промова?
Треба йти, де моя промова. І тут теж цікава річ, я думаю, вже по дорозі, думаю, що я скажу, буду дякувати, думала, за що я буду дякувати. Приблизно готувала промову раптом що. Але потім в той день в Україні було купа обстрілів. Подруга написала, що зник безвісти наш знайомий, там ми всі його шукаємо. Ну, просто потік новин з України, таких, які ми тут щодня маємо, хтось помер, десь похорон. Я вже на той час боялася на Фейсбук заходити і далі, зараз чим далі, тим гірше. Я думаю, це таке зараз у всіх українців. І я встаю і розумію, що якщо я зараз вийду і буду просто дякувати, я просто витрачу цю хвилину, тому що в мене є хвилина, за яку я можу звернутися до найважливіших людей Польщі. І я вийшла, звісно ж, перше я їм дуже коротко подякувала, а потім я всю промову говорила про те, що доки ми тут зараз стоїмо в прекрасній залі і я беру цю нагороду, когось на фронті вбивають. І ця війна в Україні, і єдине, про що би я хотіла вас просити, щоб ви про цю війну не забували, щоб ви не забували допомагати, щоб ви не дозволяли собі втомлюватись, тому що втома дуже підступна і дуже легко сказати «я втомився». І що давайте робити разом так, що ми втомимось тільки після тих, хто стоїть з автоматом в окопі. І там просто були овації, зала встала і так далі. І тоді я зрозуміла, що я сходила на це нагородження не дарма, тому що зараз одним із основних завдань, що намагається робити наша громадська ініціатива і я особисто, ми намагаємось робити так, щоб світ не забув про Україну, щоб він не забував давати нам сучасну зброю у такій кількості, як нам треба, і щоб він не забував, що увесь цей час ми воюємо за свою незалежність. І, власне, ми намагаємося робити це на всіх можливих фронтах.
Це гарні слова, це сильні слова, і нам однозначно потрібна підтримка. І про ще одну підтримку. Зараз Польща готується приймати нову хвилю біженців. Зимовий період, люди залишаються без домівок. Як готуються, що вам відомо про це?
Так, Польща готується, тому що ніхто не знає, якою буде зима. Єдине, ми знаємо, напевно, що вона буде тяжкою для всіх. Вона буде тяжкою для Європи, де виросли ціни на енергоносії, і особливо важкою вона буде для українців, і тих, які на фронті, і тих, які в прифронтових зонах живуть, і ті, які трішки подалі від фронту. Тому Польща не має якогось конкретного списку дій, але я точно знаю, що готуються позаурядові організації, готуються місця, де приймати біженців, готуються ресурси, чим їх приймати, що з ними робити, оскільки вже є досвід і є розуміння, як це організувати. Наша організація теж готується. Ми зараз 22-23 жовтня у Варшаві проводимо загальнопольський з'їзд волонтерів, де збираємо 100 найактивніших волонтерів Польщі, які допомагають Україні. І, власне, мета нашого з'їзду полягає в тому, щоб підготуватися до зими, щоб звірити годинники, поговорити, які в нас є виклики, організуватися, познайомитися і зимою, коли буде треба, щоб ми були готові і змогли зареагувати миттєво і максимально ефективно.
Обов'язково тоді беремо із вас слово, що ви вийдете на скайп і розкажете про результати цього форуму.
Обіцяю.
Напередодні в Варшаві розпочався безпековий форум. У нас була вчора Ганна Гопко, яка розповідала з місця події. Принагідно ще раз дякуємо Ганні, яка сенатора ще й американського до себе підтягла для того, щоб він більше розповів. Там дружина президента Володимира Зеленського зустрілася із дружиною Анджея Дуди, і йшлося про те, що Польща може забезпечити прийняття дітей-сиріт з України. Чи вам щось більше відомо про таку ініціативу? І чи знаєте ви взагалі, як складається доля діток-сиріт, які виїхали до Республіки Польща?
Так, я знаю, що така розмова відбувалася. Я, до речі, ще встигла вчора побути на безпековому форумі і потім відразу ж з нього поїхала до Львова.
Угу.
Я знаю, що такі розмови відбуваються. Я знаю, що вже на сьогоднішній день у Польщі знаходяться і дітки, які приїхали з українських сиротинців, і зараз їм знаходять так звані польською мовою rodziny zastępcze, тобто їх не усиновлюють, а саме беруть під опіку, щоб вони до 18 років могли жити з якоюсь сім'єю, розвиватися, а потім вони можуть обрати самостійно, як далі вони хочуть жити. Знаю, що є величезна підтримка міжнародних організацій, наприклад, ЮНІСЕФ, які працюють саме з дітками, і вони разом з польським урядом намагаються зробити все можливе, щоб допомогти Україні вивести дітей з території України, оскільки ми знаємо, чому і наскільки це важлива проблема, тому що Росія вивозить цілими сиротинцями дітей в невідомому напрямку, кудись на територію Росії, і далі ніхто не знає, що з ними стається. Саме тому зараз Україна веде переговори з Польщею про те, щоб дітей забирати на територію Польщі. Тоді, принаймні, Україна буде мати контроль. Ми будемо знати, скільки діток виїхали, де вони знаходяться, і після закінчення війни ми зможемо їх повернути.
Є інформація, що польські фахівці допомагатимуть українським правоохоронцям фіксувати російські злочини. До вас питання як до юриста: чи багато охочих у вашому середовищі долучитися до такої ініціативи?
Ця ініціатива насправді існує ще з 24 лютого. Відразу ж польська прокуратура оголосила, що вона збирає свідчення від українців. Я знаю, що і громадська організація «Українська опора» цим займається, і ми передавали прокуратурі дані таких людей і направляли людей, щоб вони складали свідчення. На жаль, їх не є багато, але з досвіду, який ми маємо ще з 2014 року, люди, які готові поділитися такими речами, вони мусять бути до цього готовими. І з досвіду 2014 року, якщо ми говоримо про біженців з Луганської, Донецької області і Криму, тому що тоді була досить, досить подібна ситуація, з нашого тодішнього досвіду люди почали складати свідчення через півроку, рік. Тобто вони спочатку доходили до себе, потім вони розуміли через півроку, що з ними відбулося. Бо дуже часто перші півроку вони взагалі не розуміли, що те, що з ними відбувалося, це катування. Потім, коли людина в спокійних умовах уже трішки доходить до себе, тоді вони починають розповідати. І то не всі, і то там в залежності від того, який у людей психічний, психологічний стан. Тому ця робота зараз ведеться, вона дуже важлива. Ми закликаємо всіх і спілкуємось постійно з людьми, просимо їх зголошувати. Це дуже легко, це можна в будь-якому відділенні поліції або в прокуратурі, там відразу ж надають перекладача. Тобто це дуже легка процедура, але вона дуже-дуже потрібна, тому що документування злочинів дуже важливе для того, аби Росія відповіла за все те, що сьогодні відбувається в Україні.
Якщо говорити ще на цю тематику, то у нас на скайпі були представники польської організації, яка допомагала жінкам, які були зґвалтовані російськими військовими, допомагали їм свідчити про це і захищати їхні права. Але натомість нам також розповідали з високих кабінетів Польщі, що і були непоодинокі випадки, коли і польські представники нечесні користалися інколи довірою українських жінок. Ми не маємо доказів і про це говорити не будемо, але до вас питання знову ж таки як до правозахисниці, бо щоб не склалося у наших глядачів уявлення, що ви лише мітинги організовуєте <laughs> і нагороди отримуєте, у вас є ще й своя основна діяльність. Чого вам доводилося захищати серед українців? Які права порушувалися в Польщі, чи взагалі доводилося таким займатися?
Як правозахисниця я спеціалізуюся саме у звільненні полонених українських, тому ми більше працюємо з організацією Української центр громадянських свобод уже 9-й рік, ще з 2014 року, над звільненням політв'язнів, українців, які перебувають на території Росії, і звільненням військовополонених. Ми, наприклад, свого часу працювали над звільненням Надії Савченко, Олега Сенцова, Гени Афанасьєва і так далі. І зараз, звісно ж, намагаємося допомагати витягати наших військовополонених, тому я більше спеціалізуюся у цьому. Якщо йдеться, але ми теж консультуємо, у нас є інфолінія, ми консультуємо українців, які перебувають в Польщі. Там насправді дуже рідко бувають якісь прямо правові питання. Найчастіше це проблеми працевлаштування, легальності працевлаштування, як це правильно зробити, що комусь не виплатили зарплату і так далі. Але насправді це мало пов'язано з нашою національністю, це просто загальнопольська проблема, яка іноді трапляється, якщо натрапити на недобросовісного роботодавця. Тому, в принципі, це найчастіше те, з чим до нас зверталися. Зараз ще дуже часто звертаються з питаннями, як знайти житло, як оформити, або як, якщо там хтось хоче кредит і так далі. Запитують про нюанси, оскільки вони поки що лише тимчасово перебувають, в них, крім песелю, немає жодного документу, і люди намагаються зрозуміти, що вони можуть, на що вони мають право, на що вони не мають права, тому ми часто такі консультації надаємо. Звісно ж, легалізація працевлаштування, легалізація навчання у вищих навчальних закладах, про садочки, про школи. Тобто люди приїжджають, вони розуміють, що вони в новому місті, так, і в них просто буденні питання.
З буденними питаннями.
Сказати, що якісь надзвичайні є, крім цих, здається, з нічим таким і не зверталися.
Угу.
Найчастіше це освіта для дітей і працевлаштування, тому що ми дуже класна нація, як виявилось. У нас майже всі, коли приїжджають, я навіть зараз дивлюсь по тих, хто у Польщі, перші 2 місяці вже всі на роботі, діти в садіку, в школі, всі працюють.
Вражаюча статистика, Польща розповіла, що 390 тисяч українських біженців вже влаштувалися на роботу, і саме українська діаспора допомагає людям шукати якраз роботу, в пошуках роботи.
Так.
Але ще інше хочу запитати, після оголошення мобілізації в Російській Федерації інтерес білорусів до роботи в Польщі зріс на 700%.
Так.
Тим часом Польща остаточно звела стіну на кордоні з Білоруссю. Наскільки негативно ставляться поляки до білорусів? Маємо ще одних таких просто сусідів.
А, власне, тут поляки не ставляться негативно до білорусів. А більше того, з Білорусі дуже часто, по-перше, всі ці роки з Білорусі втікали ті люди, які були проти лукашенківського режиму. Зараз ясно, що втікають ті люди, які бояться того, що може стати мобілізація і не хочуть залишатися на території Білорусі чи не хочуть воювати. Вони не є наскільки категорично проросійськими, там, якими є росіяни. І сказати, що є негативне ставлення до білорусів у Поляків не можна, але, безумовно, є негативне ставлення і польських політиків, і польського суспільства, і це досить гостре негативне ставлення до диктатора Лукашенка. Це так. Тому, насправді, те, що відбувається сьогодні з білорусами, це плачевна історія, бо багато хто з них дійсно за Україну, дійсно не хоче воювати, але вони собі не належать. Хоча, з іншого боку, на відміну від росіян, ми вже бачили, що були прецеденти, уже білорусів кілька разів хотіли вислати в Україну, тим не менше вони самі ж робили партизанську діяльність, перевертали потяги з озброєнням, генерали найвищого рівня звільнялися з роботи, і кілька разів їм уже вдалося зробити так, що Росії не вдалося використати саме білоруську армію, тому дуже надіємося, що їм це буде вдаватися, а якщо ні, то це буде просто дуже прикро і дуже шкода багатьох білорусів насправді.
Ми з вами почали із заходу, який організовує МІОК, Міжнародний інститут освіти, культури, зв'язки з діаспорою Національного університету Львівська політехніка, і ним і завершимо. Одним із питань, яке анонсувалося на цьому заході з Наталкою Панченко, було питання, яке звучить так: що може зробити енергія однієї людини для великої міжнародної спільноти? Що може зробити енергія однієї людини?
Та все може зробити. Я, власне, чому я сюди приїхала? Тому що я хотіла показати студентам, що кожен із них сьогодні воїн. Кожен із нас сьогодні воїн на своєму фронті. І насправді неважливо, хто ти, де ти живеш і чим ти займаєшся, ти можеш зробити щось, що наблизить нас до перемоги. Я наводила їм приклад, наприклад, я заходила в нас, зайшла колись у Варшаві на наш такий склад, де плели сітки. І побачила, що є одна людина, яка просто сидить і десь годину ножицями нарізає клаптики тканини на менші клаптики, які треба на сітку. І я зрозуміла, комусь може здатися, що це якась людина, яка взагалі в цьому процесі не потрібна, що вона там сидить. Але насправді, якщо би вона там не сиділа, не було би величезної сітки.
Весь механізм.
І це все як снігова лавина. І тому, власне, я хотіла показати цей масштаб, я хотіла показати, як наша енергія об'єднується, як робиться синергія, і як робляться тоді величезні заходи, які спонукають світ до змін, які спонукають світ прогинатися під нас. Власне, мені здається, що іноді нам, українцям, і особливо молоді, цього не вистачає, і мені дуже хотілося показати студентам, що це так є, і, можливо, трохи запалити їх до дій. Тому що, насправді, сьогодні робота на перемогу кожного із нас дуже важлива. І чим старанніше ми будемо виконувати її в тилу, тим швидше Збройні сили переможуть ворога.
Наталка Панченко, одна із найвідоміших українок у Польщі, засновниця громадської ініціативи "Євромайдан Варшава", правозахисниця і володарка титулу "Активістка року" за версією видання "Wprost". Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії.
Дякую дуже.
Пам'ятаєте про своє слово, про те, що вийдете до нас на скайпі і розкажете про результати форуму волонтерів.
Пам'ятаю. Пам'ятаю.
Дякуємо вам страшенно. Слава Україні!
Дякую, героям слава.